Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Путін встановив своїм головорізам нові терміни захоплення Авдіївки. Російські офіцери скаржаться на величезні втрати до 600 осіб на день. Президент Рашистської Федерації Володимир Путін наказав своїй армії захопити Авдіївку у Донецькій області до кінця року. У Кремлі хочуть почати рік із перемог на фронті. Завдання не просто взяти Авдіївку до 1 січня, а взяти її якомога швидше. Тобто Путлер хоче згадати цю перемогу у своєму новорічному зверненні. Якщо не вийде, то теж нічого, але краще, щоб вийшло. Такі накази передали із Москви. При цьому не всі задоволені таким наказом із Москви, адже армія РФ несе великі втрати в боях із захисниками України до 600 осіб на день. Якщо зараз у нас під Авдіївкою гинуть і втрачають руки й ноги від 200 до 600 бійців в день, то уявляєте, що буде, якщо ми посилимо штурми. А тут ще мобілізовані стали гірше воювати. Їм хтось сказав, що буде демобілізація. Так вони сподіваються дожити. Деякі навіть в ногу собі стріляють, щоб на штурм не йти. Два таких випадки я знаю. А тут ще й поспіх. Поскаржився один із російських офіцерів. Зазначається, що окупанти вважають, що взяти Авдіївку до Нового року можливо, але вони сумніваються, що це завдання все ж таки буде виконане. Раніше Путлер ставив завдання захопити Авдіївку до 1 грудня. Ось такі, друзі, новини про Авдіївку. А ми з вами наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Україні! Героям слава! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Україна обов'язково переможе, без сумніву. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Дякую ще раз всім за увагу.